А ви коли востаннє були в Т Ц К?
Я буду в Т Ц К. Ну, це, певно, питання днів, тому що закон починає з завтрашнього дня діяти, і, безумовно, шістдесят днів буде для того, щоб оновити свої дані. І будь-хто може це зробити, якщо є якісь сьогодні ще певні проблематики. Я думаю, що Міністерство оборони внесе корективи в те, як працює Т Ц К. Ну, мається на увазі сухопутні сили, Збройних, Збройні сили, і Міністерство оборони внесе певні зміни, якщо це буде потрібно, для того, щоб все ж таки черги не були такими масштабними. І далі це буде працювати більш, більш реактивно.
А якщо черги будуть, то от ви теж так будете стояти в черзі?
А, ну, а чим ми відрізняємося від всіх інших?
А от, до речі, це хороше питання, бо ж люди дуже часто запитують, а як там чиновники, як там депутати? От, до речі, Офіс президента, співробітники Офісу президента, радники, штатні і позаштатні в тому числі, вони мають бронювання?
А, певна категорія держслужбовців має бронювання, інші, хто має, той, безумовно, буде там далі реалізовувати. В будь-якому випадку треба буде прийти, оновити свої дані в Т Ц К. Тобто всі, це ж процедура сто відсотків, тобто всі мають оновити свої дані. А, в кого є бронювання в рамках того, що прописано в законі, вони будуть мати цю бронь, а інші будуть, відповідно, проходити В Л К.
А ви, ви, ви матимете бронювання?
Давайте я спочатку буду в Т Ц К, а потім будемо а, говорити далі.
Угу. Ну, це ж важливо, суспільно важлива інформація. Знову ж таки, звертаємося до чиновників. От ви ж бачите, які зараз скандали і невдоволення стосовно того, хто і яке має бронювання.
А, ще раз, дивіться, в законі чітко прописані соціальні категорії, які будуть отримувати бронювання по тим чи іншим мотивам. І, безумовно, після цього будемо говорити, після оновлення даних, будь-хто, хто відповідає критеріям бронювання, він отримує бронь. Хто не відповідає, не отримує. Це ж очевидні речі.
Я просто запитувала конкретно вас. От ви маєте бронювання чи ні?
На сьогоднішній день мені треба прийти в Т Ц К, оновити свої дані. Після цього буде зрозуміло.